А ви знали, що в Омську є метро? Знали, бо я ж вам якось розповідав про це знамените неіснуюче Омське метро. Це саме та підземка, якої немає, але на жовтий паркан навколо якої витратили сім мільйонів рублів. Це майже п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Так от, тепер недобудовані тунелі і станції неіснуючого Омського метро будуть охороняти, щоб там, увага, не катались на каное місцеві. Не очікували такого повороту, так?
Ось це так поворот!
Яка країна, такі й розваги. А ось вам трохи русского міра у всій його дупоголовості. Ось це тимчасово окупований Маріуполь. І ті будинки, якими хизувались перед Путіним. Дивіться, тут обдерті кути. Ну, мабуть, меблі якісь заносили, подумаєте ви. Але оце от ще один під'їзд. І тут те саме. Обдерті кути і стіни. Це будинок, якому менше року. А тепер фокус.
Она не открывается вообще.
Как не открывается?
Дальше она не идет, это все.
Вот это все. Что-то вздулось. Все.
Да.
Заносите мебель на новоселы как хотите.
Мебель занести невозможно.
Правильно, для чого відкривати ті двері до кінця? В Росії ж звикли отак бачком пролазити. Тепер і на окупованих територіях до того змушують. А це квартири всередині.
А что, дверь тоже, да, у вас не, не открывается почему-то?
Так же, как будто и у мамы, да.
Это получается две, две плитки. Две плитки.
Четыре.
А, четыре плитки.
Четыре плиты. В комнату зайдете. Поглядите.
А вот так почему произошло?
Вот так и было, когда он получил ордер и ключи.
Так вже було, коли вони отримали ордер та ключі. Потріскані плити, здутий ламінат, крива плитка і дірки та тріщини в стінах. А ось такий вигляд мають труби опалення. Іржа, іржа, іржа. Жахливий, нав'язаний рашистський мір. Тим часом Путін дьорнув пісюрік перед виступом і заявив, що Росія напряму керується Богом. Думаєте, я жартую?
Маршал Миних, который говорил так, что э, Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует.
Я теж не можу зрозуміти, як ця недодержава існує, для чого вона існує і кому треба було подарувати презервативи, щоб вона і не з'явилась. Тим часом в Р П Ц запустили школу блогерів для священників.
Єманов. Отче. Бля. Ну ти бачив це, бачив!
І називати їх будуть інтернет-місіонерами. З цікавого там те, що юних б'юті-батюшок будуть вчити правилам ес ем ем, як правильно виставляти світло, як правильно накладати музичку і як просувати свої пости. Ваші варіанти, що це може бути? Ну, я не знаю, можливо, марафон махання кадилом чи челендж «Молімся двадцять чотири часа». Ну, або ж там, я не знаю, благословлю за лайк і відспіваю за підписку.
До речі, про б'юті-блогерів. Ось так роблять зачіски на болотах.
Теперь моя подруга понимает, когда я ей говорю: я тебе накручу на шампунь. Фраза обретает смысл. Самая лучшая плойка.
Ну, здались їм ті Філіпси, ті Дайсони, коли можна просто на шампур накрутити подругу і все. Дешево і сердито. Ну і до рубрики «Дешево і сердито» наша наступна новина. Тіп, значить, вирішив зекономити на квітах, стирив коня і привів його своїй самиці в квартиру.
Вот, девчонки, восьмое марта у нас настало. Вот лошадь у меня дома <laughs> стоит. Вот, меня муж поздравил с восьмым марта уже.
А тепер уявіть собі, якби ось ця коняка з переляку почала копитами зносити все. Дитину, меблі, жінку, бухого кавалера. А жінка, між іншим, у захваті. Яка ж романтика? Які ліпьохи? Хто ти, воїн? Між іншим, ось цього от мужика на наступний день затримали і кинули на добу за грати. Ну і до новин російського шоу-бізнесу. Шахтар зі Словаччини прилетів в Р Ф на концерт шамана. Ще раз. Росіяни зробили новину про якогось шахтаря, який прилетів на концерт володінського хлопчика шамана. Головний меседж, що цей шахтар зі Словаччини, європейської країни, між іншим. Ну, типу, дивіться, словаки ж там Росію підтримують, йо-майо. Я прямо переконаний, що цього от мужика, який шахтар зі Словаччини, взагалі не існує, як і його коментаря для оцих от журналюг. Ну і наша непостійна рубрика «Цікаві досліди». Виявляється, гнівні пости Дімона Медведєва співпадають з датами поставок його улюбленого вина з Італії в Росію. Це виявили журналісти видання The Insider. Так от, незважаючи на санкції, з Італії на болота стабільно привозять партію улюбленого Дімкіного вина. І так от, ну зовсім випадково з'ясовується, що після поставки амбасадор бухла одразу публікує пост про Європу в пепел, Україну захватим і так далі, і тому подібне. Медведєв – алкаш, Путін – хуйло. А я закінчую випуск. Це режим дна. Бережіть себе. Па-па.